Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. В Пасічнянській громаді вкотре горе. Війна забрала життя ще одного захисника батьківщини. Додому востаннє повернувся Олександр Бутаков, житель села Черник. Як люди зустріли героя, далі в сюжеті.
Війна забрала життя ще одного захисника громади. Додому востаннє повернувся військовий Олександр Бутаков, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, житель села Черник. Молодший лейтенант був командиром другого стрілецького взводу першої стрілецької роти. Проте, несучи службу сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, загинув поблизу населеного пункту Гуляйполе Пологівського району Запорізької області внаслідок вогневого ураження ударним Б П Л А типу Еф Пі Ві. Люди вкотре вшанували героїзм воїна та його жертовний захист України, ставши на коліна. Зі сторінки Фейсбук голови Пасічнянської громади Андрія Гунди стало відомо, що в день приїзду траурного кортежу та в день похорону загиблого військового у Пасічнянській громаді тривають дні жалоби. Є також і заклик утриматися від заходів на території громади. Герої не вмирають. Вічна пам'ять герою. Карпати, мистецтво і велика мета – допомогти військовим. На полонині Перці, що у селі Яблуниця, відбувся благодійний аукціон, який зібрав понад три мільйони гривень на квадроцикли та баги для медиків дев'яносто третьої бригади. Участь у заході взяли волонтери, митці, українські музиканти та просто небайдужі люди з усієї країни. Як емоції, краса та небайдужість перетворилися на конкретну допомогу, дивіться далі.
Унікальний хрест створено шістьома талановитими майстрами під час фестивалю гончарів.
Понад три мільйони гривень виручили на благодійному аукціоні у Карпатах. На полонині Перців відбувся благодійний захід. Мета – зібрати кошти на квадроцикли та баги для бойових медиків дев'яносто третьої бригади. За словами військових, така техніка на фронті вкрай необхідна. Вона дозволяє швидко евакуйовувати поранених і рятує їх життя.
Згадуючи двадцять четвертий рік, коли е, я Ярославович е, привіз е, фурою е, квадроцикли, і ці квадроцикли приймали е, керівники підрозділів, і вони розуміли, для чого це, тому що вже виникала ситуація, вже виникала гостра потреба в евакуації. І е, думали, роздумували, яким же чином краще до пораненого якнайшвидше, як непомітніше доїхати і його забрати. На той момент вони дуже нас виручили, тому що так, були навчені люди на цих квадроциклах. Тут на місці і Андрій Мартищук включався, і Сергій Волошин включався, і хлопці з С Т О включались, переробляли квадроцикли під наші потреби військових, під наші вимоги. І коли з, з тилу, скажімо так, з глибокого тилу, з Франківщини, від людей люди отримують, а дев'яносто третя бригада – це, я вам скажу, там є і захід, і північ, і південь України, центр – це, ну, величезний військовий організм. І коли бачать, що от люди стараються для, для нас, для хлопців, для тих, хто там є, щоб максимально лишилися хлопці живі і щоб максимально їх витягнути.
У зимі, ну, коли все замерзло скрізь, плюс та крейда, яка, на якій ми території перебували в Донецькій області, ну, туди дойти, блін, просто фізично тяжко самому, а ще плюс з собою це все занести, ну. І іменно в чому суть, що отакі маленькі, як квадроцикли, там, баги, тому всьому подібному, вони більш рухливі і менш помітні для самого ворога.
Це вже другий благодійний аукціон, організований Карпатським волонтерським центром у рамках проєкту «Від нуля до життя». Цьогоріч на торги виставили більше сотні унікальних авторських лотів – від картин і прикрас до ексклюзивних виробів ручної роботи.
В цьому році виклики перед нашими військовими далеко не менші. В цьому році потреба стає ще більшою. Ми побачили зворотній зв'язок, ми побачили, як квадроцикли допомагають нашим військовим у виконанні різних бойових завдань, підвезенні Б К, евакуації поранених з поля бою. Ми побачили, як квадроцикли рятують тисячі життів. Тому прийняли рішення в цьому році робити наш традиційний благодійний захід, робити традиційний наш збір саме на квадроциклі та баггі.
Жоден з нас не має права опустити руки. Є дуже такі цікаві меседжі і, наприклад, не в даній експозиції є лоти від матерів загиблих воїнів. Це так виразніше підкреслює те, що точно не маємо права опускати руки. Стосовно того, чи люди втомилися, ми бачимо, звісно, що ми бачимо, що ситуація в країні якби, ну, ускладнюється, так? Ми бачимо збори фактично кожного дня, кожен збирає для рід-, для рідних і для близьких, і тому, напевно, що з цієї точки зору є складності по зборах. Ми також спостерігаємо частково меншу в деяких моментах підтримку, але якщо говорити про амбасадорів, якщо говорити про художників, які передавали нам роботи, творців певних експозицій, то навпаки ми бачимо таку набагато позитивнішу динаміку. Тут є як косметичні набори, так і картини заслужених художників України. Ця робота дуже цікава тим, що це є робота військового, який перебуває в лікарні на реабілітації, і він у вільний час знайшов можливість і зробив такий наподобі кулемета. Також є мосяжні роботи. Є дуже цікава робота проєкту «Намолене небо». Там гонта, яка знімалася з церков.
Аукціон підтримали українські музиканти, митці та амбасадори.
Простий українець сьогодні, можливо, навіть не усвідомлює, що кожна, кожен його рух, кожна гривня, кожна його ініціатива, чи то паяння дронів, чи то плетіння сіток, чи фарбування пікапів, все це сьогодні працює на перемогу. Тому, коли до нас звертаються організатори подібних акцій, яка сьогодні відбувається на полонині перців, очевидно, ми з радістю відгукуємося, якщо маємо на це можливість.
Хочу подякувати організаторам за те, що ви робите, Андрію Мартищуку, Сергію Волошину та всім амбасадорам так само даного заходу. Ви великі молодці, так тримати, і це великий приклад для всіх, хто на сьогоднішній день забув, що війна триває. Давайте продовжувати працювати над тим, щоб настав такий важливий день перемоги.
Уже вдруге поспіль до події долучається туристка зі Львова Надія. Каже, приїжджає на полонину, аби поєднати приємне з корисним, допомогти захисникам і насолодитися атмосферою Карпат.
Ми вже другий раз тут. Побачили в Фейсбуці, здається, оголошення про те, що тут буде такий благодійний захід, і вирішили відвідати, бо якраз відпочивали тут в Карпатах. І Збройні сили підтримати, і от в таке гарне місце потрапити знову.
До благодійного заходу долучились голови громад Надвірнянського району.
Голови фактично всі нам передали окремі лоти, що також для нас є цінним. Тобто на, в даній експозиції можна побачити лоти, представлені від певних громад, від певних е, голів.
Цей другий етап цього аукціону або цієї акції «Від нуля до життя» свідчить про те, що люди не здаються, волонтери не здаються. Ми продовжуємо підтримувати Збройні Сили України всіма засобами. Зрозуміло, що якісь є, може, фінансові негаразди, може, не все так нормально, але на сьогоднішній день ми бачимо, що всі, хто допомагав, продовжують допомагати, не опускають руки. І я хочу сказати, що зібрати п'ятнадцять мільйонів на сьогоднішній день надзвичайно складно, але це мета досяжима. Ми той раз зібрали п'ятнадцять мільйонів, і цей раз теж вважаємо, що п'ятнадцять мільйонів буде зібрано, і п'ятдесят квадроциклів і багів для Збройних сил України будуть придбані.
Хочу сказати багато теплих слів про Карпатський волонтерський центр. З самого початку повномасштабного вторгнення вони не зупиняються допомагати Збройним силам України, допомагають тим Збройним силам України, які знаходяться на передовій, плюс допомагають родинам загиблим і нашим пораненим. І треба віддати їм належне, що роблять це з таким завзяттям, що я думаю, що ворог нас ніколи не, не зможе перемогти.
Зібрані кошти спрямують на закупівлю необхідної техніки для медиків на передовій. Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Намагався відкупитися від відповідальності. Днями під час патрулювання території наряд патрульної поліції зупинив автомобіль Б М В, що порушив правила дорожнього руху. За яку суму фігурант хотів вирішити питання та інші деталі у коментарі старшої інспекторки сектору комунікацій ГУ Н П у Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
На Прикарпатті водій-правопорушник намагався відкупитися від відповідальності. Поліцейські Прикарпаття відкрили кримінальне провадження. За дванадцять тисяч гривень та сто доларів С Ш А фігурант хотів позитивно вирішити питання щодо непритягнення його до відповідальності за нетверезу їзду. сьомого липня в одному із сіл Угринівської громади під час патрулювання території наряд патрульної поліції зупинив автомобіль марки Б М В, який порушив правила дорожнього руху. За кермом був тридцятидев'ятирічний мешканець Бурштина з явними ознаками сп'яніння. В ході спілкування з водієм інспектори запропонували йому пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. Однак останній відмовився. Під час складання адмінматеріалів правопорушник почав пропонувати поліцейським гроші, щоб уникнути складання протоколу. Правоохоронці попередили його про кримінальну відповідальність за таку пропозицію, але чоловік наполягав на своєму. Надалі водій поклав у службовий автомобіль поліцейських хабар у сумі сто доларів С Ш А та дванадцять тисяч гривень за непритягнення його до відповідальності за частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адмінправопорушення. Тоді патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу, яка зафіксувала факт спроби надання хабаря. Слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі. Вирішується питання щодо оголошення правопорушнику про підозру. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська окружна прокуратура.
Нещодавно на території зони відпочинку імені Назарія Яремчука було навчання по каякінгу. Поміж тим здійснювався інструктаж для дітей із надання домедичної допомоги представниками Товариства Червоного Хреста. Чим цікавою була наука допомоги, далі в сюжеті. Український Червоний Хрест – найбільша гуманітарна організація в Україні. З великого списку завдань, які та має, є і виїзди загону швидкого реагування на місця руйнувань житлових будинків разом із Де Ес Ен Ес України. Нещодавно на одній освітньо-спортивній події у Надвірній був присутній командир одного із таких загонів Андрій Жиравов. Про участь Червоного Хреста у заході він і розповів.
У нас є постійний наш партнер, з яким ми співпрацюємо, це є коледж фізичного виховання. Вони нещодавно відзначали своє вісімдесятип'ятиліття.
І вони, власне, долучили нас, запросили до спільного проведення заходу, приуроченого Дню Конституції. Також на даному заході ми можемо, маємо виконувати роль медичного супроводу у разі надання допомоги учасникам даного заходу. Також ми будемо проводити тренінг, майстер-клас по наданню першої домедичної допомоги в різних умовах та в різних ситуаціях. Це буквально займе, ну, до години часу для того, щоб познайомити людей з базовими навичками надання першої допомоги. Пізніше всі бажаючі зможуть попрактикуватись в даних заходах.
Більш детально розповів про загони швидкого реагування та функції, які ті виконують.
Ну, в нас є проект реалізації, який ми реалізовуємо по, власне, нашому напрямку. Це є загони швидкого реагування. Такі загони створені в кожній області на території України. Ми займаємось транспортуванням маломобільних осіб. Також в деяких областях наші загони виконують функцію реагування на надзвичайні ситуації спільно з державними органами, з Державною службою надзвичайних ситуацій, поліцією та іншими представниками. Також на масовані ракетні атаки, якщо є наслідки, долучаються до їх ліквідації.
Військовослужбовець Володимир, який був на дійстві, зауважив, що можливе навчання також від військових, які були на передовій.
Це важливо підтримувати молодь, щоб вона правильно розвивалась, спорт. Ось, і так само, як запросили колег з медицини, щоб надав, навчили, показали, як надавати першу домедичну допомогу. Ну, можливо, ми свої, в свою чергу, бо у нас багато військовослужбовців, які були на передовій, вже після поранень приведені в наш батальйон. В свою чергу ми щось покажемо, навчимо, навчимо дітей, хто буде мати цікавість проявити інтерес до цієї справи.
Власне, під час інструктажу, розповідаючи про надзвичайні ситуації, Андрій зосередив увагу на термоковдрі, розповів, як нею користуватися, пояснив, який бік застосувати в залежності від потреби.
Це називається термоковдра. Вона має дві сторони. Одна сторона це є отака жовта, інша сторона отака срібна. Коли людині холодно, накриваємо її жовтим доверху. Коли людині жарко, коли на вулиці спекотно, то навпаки жовтим до середини. Просто срібна сторона відштовхує тепло, або навпаки зберігає, акумулює, коли на вулиці холодно.
Серед елементів захисту волонтерів Андрій показав шолом.
Це є балістичний шолом білого кольору, він медичний, тому що тактичні зелені – це для військових, а чорні для спецпризначенців або Державної служби надзвичайних ситуацій.
Що означає буква F?
У нас є білі. Прошу?
Що означає буква F?
F – це перша буква прізвища волонтера, чий це шолом. От. Тут є ремні фіксації, є спеціальні прокладки, щоб е, не комфортніше було його носити. Одягається він отак, фіксується отак, на защіпку, на підборіддя.
Отак.
У загальному, завдяки роботі Червоного Хреста, навчились надавати першу допомогу триста вісім тисяч людей. Відразу три перші місця з міжнародного конкурсу у Греції. Такий результат ансамблів «Горянка» та «Горяночка». Нещодавно переможці конкурсу вкотре виступали, тому знімальна група Т Р К «Надвірна» не змогла не скористатися нагодою та вирішила дізнатися більше про тріумф у юних танцівників та їхньої керівниці. Учасники ансамблю танцю «Горяночка» вкотре виступили і стали володарями відразу трьох перших місць у міжнародному конкурсі Trident of Poseidon. Свою творчу діяльність вони не зупинили і нещодавно виступали на благодійному заході «Доброфест». Там Т Р К «Надвірна» і зустріла їх. Керівниця ансамблю Мирослава Максимюк розповіла детальніше за суддів та учасників конкурсу.
Ми привезли з Ханіоті з Греції три перших місця. Дуже задоволені результатами. Змагання було дуже строге, журі було строге. Було тридцять п'ять колективів, тисяча учасників діточок. Але ми задоволені. Ми задоволені своїми результатами.
Такому результату передувала велика праця, пані Мирослава розповіла за підготовку.
Підготовки в нас були три рази в тиждень, по дві-три години. Було дуже важко, тому що в залі жарко. На дворі, ви знаєте, готую літо, а ми готуємося до фестивалю. Але в нас немає такого, щоб відпочивати. Якщо ми їдемо змагатися за межі країни, ми маємо представити гідно нашу Надвірну. І ми дуже задоволені своїми результатами, тому що, звісно, ми хотіли гран-прі, але ми будемо працювати і надалі ще більше е, зусиль прикладати для того, щоб в нас було гран-прі. Але я думаю, що Надвірна е, пишається нашим колективом, тому що ми в Греції гідно представили нашу Надвірну.
Вдалося поспілкуватися із юними учасницями ансамблю. Дівчинка Яна розповіла за свою історію.
Я танцюю десь шість років, і мені в цьому колективі, ну, добре танцювати, і я пишаюся своїм колективом. Ну, так як керівник моя мама, я подружилася з всіма друзями. Я, у мене ось сестра, яка ходить зі мною на танці, і ми з нею не разом прийшли на танці. Я спочатку прийшла на танці, я чуть-чуть якби всіх боялась, але потім у мене з'явилось дуже багато друзів.
Про відсутність страху перед виступом мовила сестричка Яни Кароліна.
Я не дуже боялась, тому що виступала я вже дуже багато разів і якось не було вже дуже багато страху.
А ось Іринка у свої десять на питання, чи бачить себе в танцювальному, дала відповідь «так». Пояснила, через що подобається ансамбль.
Е, народними танцями, самою технікою виконання.
У розмові з Мирославою Максимюк стало відомо про подальше майбутнє ансамблю та що їм є що показати.
Значить, ще багато роботи попереду.
Так, багато в нас роботи, багато нових композицій, нових багато діточок до нас вже з вересня прийдуть. Будемо знову знайомитися і приймати в нашу танцювальну сім'ю.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося!